Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Увертюра». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Сидять в опернім театрі не десь, а в партері. Вона і він надулися, наче дві тетері. Бурчить вона, що за люди оті диригенти, півгодини настраюють свої інструменти. Той цигика, той триндика, третій дме у дудку. Затяг мене в цю оперу, ну тебе у будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже, увертюра, припиніть розмови. Та, що ззаді огризнулась, теж мені культура. Це ще треба перевірить, хто з нас увертюра.